Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні наша розмова особлива. Війна і жінка, а правильніше сказати, жінка і війна. Болюча тема. Не буду називати цифри, скільки жінок сьогодні разом з чоловіками відстоюють нашу незалежність, виборюють право жити на рідній своїй землі. Беру до рук книжку Світлани Талан, бо тут вона зібрала, показала узагальнюючий образ жінки, яка захищає землю. Її книга «Ракурс» не може не хвилювати душу. І не тільки ця її книга. Багато книг Світлани Талан, очевидиці кривавої, жорстокої війни і немилосердного часу. Героїня цієї книги ось як міркує. За природним покликом я повинна бути берегинею, а я жінка-воїн. І залишатимуся нею доти, доки останній ворог не буде знищений. Я не вважаю, що війна зробила мене жорстокою, що моє серце скам'яніло і не в змозі вже сприймати чужий біль. Я знаю, що якщо залишиться ворог живим, він знищить усе найцінніше, що я маю. Як жінка і мати, я ніколи б не взяла у руки зброю, якби ворог не зачепив заживе. Чомусь смерть вибирає найкращих, найкрасивіших, справжніх велетнів побратимів. Вони були такі здоровенні й високі, що зазвичай доводилося замовляти двометрові труни, ніби смерть вирішила забрати цвіт нації.
Ночами я погано спала, тож виходила часто на двір, дивилася на небо і відчувала, що згори на мене дивляться очі моїх побратимів, котрі стали на захист своєї землі і загинули. Чи пробачать вони мені мою жалість? До загарбників, звичайно, що ні. Якщо сталося так, що вони пішли в інші світи, а я залишилася тут, то маю продовжити їхню справу. Якщо сьогодні я цього не зроблю, я доскону не зможу собі пробачити. Їхні очі з докором будуть супроводжувати мене завжди. Тут, на війні, починаєш по-іншому цінувати життя. Таке трапляється тільки тоді, коли є розуміння, що смерть завжди поруч, і потрапити в її обійми може будь-хто із нас. Вона не спитає, чи ти бачив життя, чи ти встиг ним насолодитись, створити родину чи народити дітей. Їм байдуже до всього, тому ми цінуємо тут кожну мить життя. Усі ми тут намагаємося жити швидше, щоби встигнути більше до того, як снаряд ляже десь поряд. Образи довоєнного мирського життя зараз здаються такими незначними, що навіть сам не розумієш, як можна було звертати на них увагу. Життєві цінності набирають зовсім іншого виміру. Побут, зарплатня, новий одяг, житло – усе це відійшло на другий план і здається таким незначним, не вартим особливої уваги, хоча є невід'ємною частиною нашого життя, мирного. І якби все це можна було б обміняти на закінчення війни, обміняла б без вагань.
Але це можна усвідомити лише тут, коли радієш просто пережитому дню без обстрілів та смертей. Там, куди не дійшла війна, люди цього не розуміють. Ось такий сьогодні був наш відеосюжет. Жінка і війна. Хай Бог допоможе вистояти кожній, хто там, хто залишив своїх діточок, свою родину і, взявши в руки зброю, виборює кожен метр нашої рідної, священної, стражденної землі. Тримаймося!